Продали вже приміщення головпоштампу, відбувся аукціон, продали за п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Було, здається, чи п'ять, чи шість учасників. Е, Площа, яка там дві тисячі сто квадратних метрів. Ну, в принципі, дві тисячі сто квадратних метрів, якщо розділити на, да, наскільки там вони продали за п'ятдесят з половиною мільйонів, це десь виходить за квадратний метр орієнтовно по, ну, близько шістсот доларів. Ну, дивлячись там, який курс і так далі. Десь близько шістсот доларів, там п'ятсот вісімдесят чи десь орієнтовно так, за квадратний метр. Ну, як для центру міста, ну, за рахунок того, що і площа велика, в принципі, сума, можна сказати, непогана. Бо я так колись цікавився, то, ну, такий, якщо береш там собі квадратів сто, то там, не знаю, там вісімсот доларів, тисяча доларів, ну, центр, дивлячись іще ж, де в центрі. Збоку, з краю, по центру центра там і так далі. Дивлячись, який поверх ти береш. Тобі треба там, щоб до тебе там клієнти з вулиці йшли, да, там, чи під магазин, то там, напевно, десь там тисячу доларів за квадратний метр буде коштувати. Плюс-мінус, може, десь отак от казбет. Якщо це в тебе другий поверх десь, третій, може бути і по вісімсот доларів. Колись в районі Хрещатик Сіті, там бізнес-центр, не пам'ятаю, як він називається, то там взагалі по п'ятсот доларів за квадратний метр е- продавалася, да, також комерційна нерухомість, там офіс, офіси. Ну, тому, в принципі, не знаю. Плюс-мінус. Плюс-мінус, можливо, ще й непогана ціна. Як думаєте?